Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, акварельні фарби, гуаш, пензлик, склянка з водою, поролонова губка, зубна щітка, сіль. На початку роботи змочуємо аркуш за допомогою губки. На вологий аркуш наносимо блакитну, синю або фіолетові фарби і розподіляємо їх по аркушу. Поки фарби не просохли, посипаємо аркуш сіллю. Там, де вода з'єднується з сіллю, фарби стає менше. Почекаємо, поки все висохне. За допомогою зубної щітки прибираємо зайву сіль. Набираємо на пензлик білу гуаш і малюємо візерунки за власним бажанням. Ось такий морозний візерунок вийшов у мене. Цікаво, а який візерунок вийшов у вас?